В кого немає другої половини, підніміть руки вгору. Оберніться навколо. Підніміть руки вгору, в кого немає другої половини. Окей, оберніться навколо. Сьогодні у вас буде секс. Через те, що ми сьогодні знайшли один одного. Але якщо чувак вам говорить про те, що, знаєш, у мене мама вдома, я не готовий, вибач. Не ведіться на нього, він сикун. Як правило, нормальний чувак просто скаже вам: ти знаєш, в центрі є туалет, пішли в чоловічу кабінку. Але і я один із них. Ну а тепер, дівчата, хто з вас любить цілуватися? Чесно, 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 тільки підніміть руки вгору. Саме цілуватися, а не все інше. Саме цілуватися. Ми коли були в Амстердамі, з нами проститутки не цілувалися. І знаєте чому? Через те, що через поцілунок передаються емоції. Хлопці, якщо ви не вмієте цілуватися, учіться один на одному. Ну а тепер більш приземлені речі. Більш приземлені речі. Я хочу, щоб долар був по 8. Я люблю вас, дякую. Ще! Стоп! Колись ми грали на Майдані, і цю пісню слухав. Як його звуть, чекайте. Петро Порошенко, точно. І він співав саме цей приспів. Зрозумійте, наш президент співав наші люди всюди. Хоч я його просив заспівати Таню. Але він співав. Я хочу, щоб ви співали, окей? You are, you are, you are, you are. Centrum!
І невеличке оголошення. З 24 до 6 ранку в Євразії через дорогу два блюда за ціною одного. Наші люди сюди! Наші люди всюди! Yeah! Так було, так є, так буде. Наші люди всюди! Дякуємо за симпатію.